Привіт, друзі! Відгадайте, де ми з вами знаходимося. А ось і підказки. Тут є поля, засіяні зерном. Тут займаються вирощуванням свійських тварин. І тут є добрий фермер. Здогадались? Так, ми на фермі. Щоб фермером бути, потрібна охота. Для селянина це звична робота. Он у сараї корови му, повільно жують зелену траву. Там поросята, а там каченята. Всякою живністю фермер багатий. Вправно керує, годує, поїть, оре і сіє, збирає, молотить, знає, коли і кого годувати, що продавати і що купувати. Так, у фермера велике господарство, багато живе свійських тварин. Малята, а хто такі свійські тварини? Так, це тварини, які живуть поряд з людиною, а людина за ними доглядає. Це і корови, і коні, і свині, і кролі, і вівці, і кози. А чим же годує фермер тваринок? На полях вирощують пшеницю, жито, овес, кукурудзу, овочі, а в садах різні фрукти. Влітку, коли є багато зеленої трави, свійських тварин виводять на пасовище. В спеку обов'язково потрібно тварин напоювати водою. До речі, вода повинна завжди бути чистою і прохолодною. Більшість свого часу тварини проводять на свіжому повітрі. З настанням осені свійських тварин все ще продовжують випасати на пасовищах. Але з початком холодів і дощів робітники ферми переводять їх у спеціальні приміщення, де їх підгодовують сіном, соломою, овочами, які заготовляють заздалегідь. Свійські тварини потребують особливого догляду. Вони дуже бояться протягів, тому будь-які щілини в свинарниках, корівниках ретельно закриваються. А приміщення зсередини повинно бути побілене вапном. Це знищує хвороботворні бактерії. За свійськими тваринами потрібно гарно доглядати, адже вони приносять людям багато користі і дають продукти. Малята, де ми з вами були? А де фермер бере корм для своїх тварин? Як ви вважаєте, чи легка праця фермера? Розкажіть своїм друзям про ферму. А на сьогодні все. Бувайте!